Пропоную вам, дітки, скласти розповідь про осінь за допомогою малюнків. Давайте розглянемо їх. Подивіться, будь ласка, уважно. І зараз кожен малюнок розглянемо окремо. Яка пора року настала? Настала пора року осінь. Куди схова... ховається сонечко? Сонечко ховається за хмаринки. Що йде? З неба йде холодний дощик. А що трапляється з листям на деревах? Листя на деревах жовтіє та опадає. А який одяг восени ми носимо? Діти одягають теплий одяг. А куди відлітають птахи? Птахи відлітають у теплі краї. А тепер розгляньте ще раз малюнок. І за допомогою малюнка складіть самостійно розповідь про осінь. Всі ви молодці! До нової зустрічі!